Є що порівняти, є що перейняти однозначно. Звичайно, маленька така громада Звягельська наша не може рівнятися на обласний центр, на місто-мільйонник Одеса, але вірю, що ми певні моделі все-таки зможемо змоделювати. Зокрема, я щиро вдячна за те, що побували в ветеран-хабі. Пофотографувала, поспілкувалася, взяла контакти, от, власне, навіть зонування їхнього ветеранського хабу. Дуже гарний приклад «Єдине вікно». Ми теж над цим працюємо і говоримо. Єдине, не знаю, наскільки нам вдасться це втілити в нашій громаді, оскільки в нас є прозорий офіс, і в одному приміщенні так чи інакше є всі ці установи. Але просто, ну, якби не знаємо, чи є доречність, але вже я для себе вирішила, що ми будемо безпосередньо з самими ветеранами, які до нас звертаються, ми будемо з ними радитися і надалі вже реалізовувати це, якби моделювати для них. Значить, в нас в місті практикується це постійно. Всі люди, які їздять на навчання, і безпосередньо я з своїх останніх навчань, ми буквально на наступний день або через день ми зустрічаємося на рівні міського голови, куратора нашого заступника міського голови і всіх профільних відділів, тобто якщо це інклюзія чи соціальна галузь, і ми повністю все розповідаємо, показуємо. Для цього ми фотографували, використовували там і відеозаписи. Ми ось своєю колегою детально все розпишемо. Повірте, що будемо намагатися розповісти і вже те, що там впало в око, чого в нас не вистачає, може, що нам потрібно підправити. Дуже вразило в Одесі, це куратор, власне, яка займалася нашою групою, це пані Юлія. Я рахую, що Одесі дуже пощастило з тією людиною, тому що Центр соціальних служб, ось він в них, мені здається, саме такий, який він має бути. Наскільки вона горить цим питанням, і ось хочеться, щоб було в нас. Тому, користуючись нагодою, дуже б хотілося звернутися до Говерли. При нагоді не забувати за місто Звягель і надавати нам можливість в навчанні саме фахівців соціальної сфери, ну, тому що нам цього не вистачає. Я вже вам говорила, що працюючи <laughs> в відділі інформації, я десь знаю про нашу співпрацю, і якраз коли ми їхали, керівництво просило передати вам вдячність за ту допомогу, яку в рамках співпраці з Говерлою вже місто отримало лише за останній рік. І так само просили передати, що, наприклад, те обладнання, яке отримали наші рятувальники, вже було використано при гасінні пожеж, при ліквідації наслідків ворожих агресії на нашу громаду. Так само отримували техніку потужну, дуже багато вже отримали генераторів, тобто енергозабезпечення теж було, але соціальна сфера теж дуже потребує вашої підтримки. І У ветеранській політиці в мене є ось таке прохання, я не знаю, наскільки воно буде реально. Дивіться, добре навчати фахівців, це да. Але на сьогоднішній день я вбачаю, що для того, щоб громадсько активними стали ветерани, якщо буде можливість, я дуже хотіла надати їм таку можливість, чи онлайн, чи офлайн, показати, що це варто, тому що, ну, мабуть, у нас не вистачає таких фахівців, які їм доведуть, що громадська активність, от, наприклад, от як я вам розказала по інклюзії, об'єднались молоді люди, ветерани сьогодні люди, які ось лише звикають до цивільного життя, їм дуже важко. Вони просять перші місяці їх якби взагалі не зачіпати, не запрошувати. От як їм вселити цю довіру, показати цю любов, ми робимо багато кроків, але якщо, можливо, десь якісь там ретрити, реінтеграційні заходи, можливо, там з виїздом, щоб, знаєте, були рівні рівному, щоб там були ще якісь люди, бо вони, ну, на жаль, вони йдуть до нас як до чиновників. Тому ми зараз також працюємо над створенням ветеранського простору. У нас є вже таке, ну, навіть дизайнерське, ми вже маємо цю картинку, де він буде, але чекаємо ремонту приміщення. Я чомусь знаю, що він буде довго ремонтувати саме те приміщення, де ми хочемо розмістити цей ветеранський простір. Але я проти того, щоб його розміщувати будь-де, будь-як, тому що ветерани – це ті люди, які як мінімум, не як мінімум, по максимуму заслужили нашу увагу і заслужили на все краще. Тому, коли вже будемо мати цей ветеранський простір, туди вони зможуть приходити і відчувати себе, якби, ну, мати своє місце, свій осередок такий
Комфортно для спілкування хоча б.
саме в нашій громаді. Да. Ну і також паралельно хочу вам сказати, що за цей тиждень, поки ми були тут, у нас теж є дуже гарний крок такий вже вперед. Був керівництво наше обласне, губернатор нашої області, і погодили передачу в комунальну власність приміщення колишнього банно-прального комбінату. Це двоповерхова будівля, яка плюс має можливість добудови, де вже погоджено і записано в цю комплексну програму, яка також вчора прийнялася, де буде створено реабілітаційний центр для ветеранів. Я хочу і сміятися, і плакати на цій ноті, тому що це той смисл життя, для якого я зараз живу. Це буде при охороні здоров'я, але там буде комплексно. Там ми плануємо ментальний центр, центр ментального здоров'я і комплекс реабілітаційних послуг для ветеранів і членів їх сімей. А це половина нашого населення. Я вам дуже вдячна.